Пречудового, славного, натхненного дня п'ятниці. Я знаю, що День Незалежності був учора, але у нас він сьогодні. Пам'ятаєте, я відео записую день, день перед тим. Тому вітаю вас, слава Ісусу і слава Україні! Тут у Боснії і Герцеговині ми вийшли на високу гору, аби молитися цілу хресну дорогу в намірі за Україну. І сьогодні навчає нас Тім Келлер знову з книги, знову той Тім Келлер, бо у нас реколекції тепер по його книзі. І така чудова просто ідея. Я думаю, що вона буде благословенням і для нас, і для цілої країни. Він там наводить приклад за одну пані Саллі, яка впала в ідолопоклонство свого тіла. Була дуже вродлива і впала в таку залежність від чоловіків. Терплячи чолові... з таким бажанням бути, бути чоловіками, бажанням бути любленою, бути тою, якою захоплюються, вона впала в ідолопоклонство, і то до такої міри, що терпіла будь-які знущання, будь-, будь, ну, всякі побиття навіть, таку негідність з сторони чоловіків, аби лиш вони були, аби лиш була люблена. І, і коли навернулася, розпізнала це, і цікаво пішла до, до психотерапевта, і той каже їй: ну, вам тепер треба, напевно, відійти від цього і увійти у забезпечення себе, у бізнес, увійти у заробляння грошей, стати успішною, і це вам тоді, ну, замінить. А вона каже, тобто, ви мені пропонуєте мого ідола, типово жіночого, ідола не такого чоловіколюбства, замінити на ідол фінансів, на ідол типово чоловічий. Тобто каже, а, а, і коли він впаде, і коли він рухне, то він так само мене роздавить, як мене роздавив перший, як мене загнав у депресію перший ідол. А, а терапевт каже, ну то виходить так. Вона каже, ні, я відмовляюся. І це, слухайте, геніально, я відмовляюся. Бо єдиний, справжній, ефективний спосіб, як можна скинути ідолів, це замістити їх справжнім живим Богом. Справжнім Ісусом Христом, живим, живою особою, який до того ж народився, проповідував і помер заради нас. Це єдиний спосіб. Інакше ідоли тебе заполонять, інакше ідоли тебе знищать, ідоли тебе роздавлять, обмануть і, і кинуть. Тому дякуємо Саллі і Келлеру, який її знайшов, за чудовий приклад. Валім всіх ідолів, всіх ідолів, які сьогодні переслідують Україну, які сьогодні переповнюють Україну і, по суті, навіть кожного з нас. Валім їх через поклоніння істинному Богові. Не замінюємо ідола ідолом, це не допоможе. Тільки правдивим Богом, тільки правдивою вірою це працює. Вітаю всіх зі святом. Вже, слухайте, не, невідомо якою річ, річницею нашої незалежності, хоча вона не повна, хоча ми за неї сьогодні ще боремося, але нехай буде благословенна Україна. Кожен українець, де би не був, нехай буде благословений і рано чи пізно прийде до правдивої перемоги і правдивої свободи. Майтеся файно, мир вам, слава Україні!